Я знайшов перуанку зі світоглядом, як у Оскара Кучери.
En Rusia no hay libertad.
В Росії нема свободи, хе-хе.
<laughs> Disculpen por reírme, pero ¿qué es lo que ustedes consideran libertad?
Я вибачаюсь, що ржу, але що для вас свобода?
Para mí libertad es poder salir a la calle sin que nadie me robe, nadie me asalte, nadie me diga nada, nadie me moleste.
Для мене свобода – це можливість вийти на вулицю і ніхто мене не обкраде, не пограбує, ніхто мені нічого не скаже і не буде мене турбувати.
Tener la libertad de salir a donde yo quiero, hablar con la gente que yo quiera.
Мати свободу – це мати можливість піти куди я хочу, зустрічатися з людьми, з якими я хочу.
Tener la libertad de poder estudiar gratuitamente, que el gobierno me apoye a pesar de ser extranjera.
Мати свободу – це могти навчатися безкоштовно і що уряд мене підтримує, не дивлячись на те, що я іноземка. Цікаво, це що реально там іноземці безкоштовно навчаються, чи то може якісь програми по обміну?
De poder trabajar, de poder tener un canal en YouTube en el cual soy exitosa.
Могти працювати і мати ютуб канал, де я маю успіх. О, Раша дала можливість їй мати ютуб канал.
De poder representar a mi país como la vicepresidenta de la Asociación de Peruanos en Rusia.
Мати можливість представляти мою країну як віце-президент Асоціації перуанців в Раші.
Para mí eso es libertad. Y si tú piensas que en Rusia no hay libertad simplemente porque no puedes hacer escándalo o hacer unas marchitas, yo prefiero la libertad que hay acá en Rusia que la libertad que hay en Latinoamérica. ¿Qué piensan ustedes?
Для мене це свобода, і якщо ти думаєш, що в Раші немає свободи тільки тому, що ти не можеш зробити скандал чи влаштувати якийсь протест, то мені більше подобається свобода, яка є в Раші, ніж та свобода, яка є в Латинській Америці. І ще питає, а що ви думаєте? І там в коментарях сотні, да, правильно говориш, ідеальні раби. Згадав одного старого знайомого з Білгородської області, як він в дитинстві чув, як його бабця казала, от, водопровод провели, я води з крану попила, я так довольна совєтською властю.